Всім привіт! Це відео не по плану, а зараз я розповім для чого. Мабуть, ви вже це навіть дізналися із назви відео, але ось тут на моєму каналі один з користувачів запитав, як скачати карту, ту, яку я проходжу. Я гадаю, буде гарно розповісти вам, як її скачати, встановити і взагалі показати загальний метод встановлення і скачування карт, щоб ви могли її зіграти у себе вдома. Отож, для початку треба зайти на сайт Minecraft Forum точка net. Всі посилання будуть в описанні і на вашому екрані. Отже, у нас це Minecraft Forum точка net, офіційний сайт, офіційний форум гри Minecraft. Заходимо у вкладку Форум, і у ній унизу є е, розділ, який називається Mapping and Modding. І третя знизу тема називається Maps, тобто карти. Отже, тут можна обирати карти. Тут їх є дуже багато, кожен день прості люди, геймери, створюють їх. Е, карту, яку я проходжу, називається Super Hostile чи Hostile. Її створив Vex. Ось вона, вона сама популярна, має дуже багато переглядів. Наприклад, можна побачити, що тільки сімсот сторінок коментарів є до цієї карти. Вона сама популярна взагалі з усіх, які тут є. В наступному місці йде Skyblock. Ну, а решту, можливо, Horizon City, я точно не знаю. Отож, заходжу в цю тему, вона, як завжди, на горі. І ось тут можна обрати, можна обрати карту, яку нам треба. Отже, є їх всього десять. Е, я оберу останню, отже, адже я проходжу останню Spellbound Caves, ось вона. І я швидко перейшов. Ось тут є кнопка завантаження. Тисну. Відкривається сайт із рекламою. Нас просять зачекати декілька секунд. І справа згори можна пропустити рекламу. Це треба сюди клацати. От. І вантажити. Download. Клацаю ось тут. п'ятдесят мегабайт важить карта, але інтернет у мене не надто крутий, тому я уже скачав попередньо ось цю карту. Ось вона у мене тут завантажена повністю. Для зручного використання можна скинути її на робочий стіл або куди вам треба. Отже, ось вона у мене тут.
Ем, потім карта готова. Треба зайти у пуск і в пошуку ось тут, або якщо у вас Windows X P, ось тут буде е, приблизно поле, де написано виконати або виповніть, і сюди ввести наступне. Знак відсотка, A P P data і знак відсотка. Отак от. Enter. І відкривається папка, а на самому горі або трошки нижче буде у вас ваш Minecraft, де він у вас встановлений. От. В папці Minecraft треба зайти в папку Saves, тобто записи. І всередину треба скинути, власне, карту. Сюди скидаються всі карти. Але коли ви завантажите карту, ви бачите, що вона в архіві. Можна скинути, наприклад, сюди архів і розпакувати його за допомогою, наприклад, будь-якого е, WinRAR або ще що там є у вас. Або розпакувати ось тут, як я вже зробив, і закинути саму карту в папку. Я не хочу зараз замінювати новою картою свою, адже мої записи всі струться. Отже, розпакувати. Зазвичай це робиться от таким чином, видобути. І якщо у вас WinRAR, то у вас буде все трохи по-інакшому, або WinZip, або сім zip, багато програм є для розпаковування архівів. Розпаковуйте його сюди і можна грати. Наш улюблений Minecraft. От таке от навчальне відео, туторіал. Дякую всім за увагу. Якщо будуть якісь ще питання, запросто можу записати і розповісти. Якщо буде щось незрозуміло, також пишіть, відповім. Ем, бувайте. Отак от.